Підписали спільний меморандум на 24 рік для підтримки населення міста Ірпінь, мікрорайону СМУ, модульного містечка Дубки та Ластівка для людей, для внутрішньопереміщених осіб, які постраждали під час війни, під час окупації, які отримують допомогу тут. І ми зі свого боку будемо надавати продовольчу підтримку і разом з адміністрацією підвищувати рівень продовольчої безпеки в громаді. І раді, що настільки швидко представники адміністрації, сам міський голова відгукнувся на нашу пропозицію, на нашу ідею, готові підтримувати во всьому.
Це продовження нашої співпраці. В цьому році вже 18 місяців, як вони допомагають нашій громаді продуктами питання. Ми потребуємо цієї допомоги, бо наше місто прийняло найбільшу кількість ВПО в Київській області, і на сьогоднішній день потреба в харчуванні дуже велика.
Ми впевнені, що зможемо разом зробити ще більше, продовжуючи ту добру справу, яку ми робили від початку деокупації разом з представниками соціально відповідального бізнесу, нашими партнерами. Тому продовжуємо працювати. Слава Україні!